Такі тепер весни розхитують різко, що можна замерзнути. Дощ починається після кожної звістки про несподівану смерть. Дощ обпікає, під очима дзвенить невимовно гарячим. Можна звикнути до війни, але до смерті навряд чи. Ці весни чорніють та вугляться, налякано й галасливо, і доводиться жити між цими вулицями, між цими зливами. Із неба цупкого, бавовняного спадають промені навскоси, і весняне сонце, пропахле кров'ю, гріє, неначе з останніх сил. Тетяна Власова, Читець Emily Grand.